Продовжуючи підготовку до року реформації в Україні, протестантська молодь Буковини провела першу зустріч для того, щоб познайомитися одне з одним та обговорити майбутні спільні проекти. В одній залі зібралися молоді люди від церкви п'ятидесятників, баптистів та адвентистів. Переглянули короткометражний фільм про Мартіна Лютера, найвідомішого ідеолога європейської реформації, також озвучили статистику протестантського християнства у світовому масштабі.
Якщо ми говоримо про протестантизм, да, як явище, яке трансформувало в свій час Європу і призвело до виникнення капіталізму, який сьогодні <laughs> показує зразки і благополуччя, і високого рівня життя, і, можливо, і в певній мірі і моральних відносин, то тут можна сказати, що цих 500 років пройшли надаремно. Чому пройшли надаремно? Тому що протестантизм зміг побудувати отой такий фундамент, так, на якому на його християнській етиці, на цих моральних засадах, так, були тому побудовані успішні цивілізовані держави. Сьогодні протестантські церкви, мабуть, найбільше займаються соціальною роботою.
Народний депутат України та координатор Всеукраїнського оргкомітету Р500 Павло Унгурян упевнений, що будь-яка країна й сьогодні прийде до успіху, якщо буде втілювати принципи європейської реформації.
Це прекрасна можливість благовістити про Ісуса Христа. Це прекрасна можливість нагадати Україні, а можливо для когось вперше сказати, що успіх людини, держави, суспільства, він лише у вірі в Бога, і він лише у п'яти тих тезах, які були сформовані реформацією. Сола скриптура – тільки Писання, тільки Біблія може бути фундаментом нашої віри. Сола фіде – тільки вірою ми отримуємо спасіння від Господа. Соло грація – тільки благодать Божа, не наші добрі справи формують нас як християн і ведуть нас до неба. Тільки Христос, Солус Крістус, є єдиним посередником. Не Папа Римський, не священники, не Діва Марія, ніхто інший не є посередником між людьми і Богом, а тільки Христос, Солус Крістус. І п'яте – Солі Део Глорія, тільки Богу слава. Це п'ятий принцип реформації, і ми хочемо, щоб українці Богу віддавали славу, всю славу Ісусу Христу.
Як же протестантська молодь планує реформувати мислення і життя буковинців у бік духовного розвитку?
Це акція «Чисте серце, чисте місто», яке буде проведено в Чернівецькій області, і є пропозиція, щоб вона пройшла не тільки в самому місті Чернівці, а й по районних центрах. Тому це перший такий активний проект. Далі в нас відбудуться і вело-автопробіги для молодих людей, де ми зможемо поїхати по всіх куточках нашої області, як у масштабних населених пунктах, так і маленьких, для того, щоб донести всім жителям України, що потрібно духовне обновлення, духовна Реформації. Бог в той час зробив неймовірну роботу, і він продовжує робити сьогодні. І сьогодні нашому суспільству, яке втрачає свою духовність, моральність, сьогодні вкрай необхідні нові реформи, духовні реформи.
Не треба багато говорити, не треба розказувати, наскільки одна релігія краща, друга гірша. Конкретний приклад – робота. Він і показує, хто є кращий, хто є гірший, хто скільки більше працює.
Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.